Відчуваєте біль в спині? Хаотичний прийом знеболюючих препаратів та розтирання лише маскують, а не вирішують проблему. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. У цьому відео я розповім вам про найчастіші причини виникнення болю в спині і помилки, які ви можете допускати. Найрозповсюдженіші причини болю в спині. Перше – це є остеохондроз. Це стан, коли стоншується хрящова структура між тілами хребців і диск просідає. Друге – це наявність протрузій або гриж, коли на фоні остеохондрозу диск просідає і вибухає і може підтискати нервовий корінець, який знаходиться поряд. Третє – міофасціальний синдром. Це тоді, коли м'язи спини перенапружені і на фоні цього виникає больовий синдром. Отже, найчастіші помилки, яких ви можете припускатись. Перше – це прийом знеболюючих препаратів. Приймаючи знеболюючий препарат, ви не впливаєте на причину виникнення больового синдрому, а лише маскуєте його. Тому так робити не варто. Друга причина – надмірні фізичні навантаження. Не знаючи причину больового синдрому і займаючись спортом, ви можете лише пошкоджувати структури, які є всередині хребта, і загострювати свій стан. Третє – використання теплових процедур без рекомендацій лікаря. Якщо причина больового синдрому є запалення, гріти його категорично не можна, тому що таким чином ми лише загостримо наш стан. Четверте – ігнорування болю. Багато хто думає, що біль пройде самостійно після сну або відпочинку, але дуже часто відбувається не так. На фоні тривалого больового синдрому йде хронізація процесу, тобто біль стає не періодичний, а постійно вас турбує. П'яте. Використання універсальних методів лікування. Те, що допомагає вашій сусідці або знайомому, не означає, що допоможе саме вам. Причини больового синдрому різноманітні. Розібратися в цьому вам може допомогти лікар, тому не витрачайте час на самолікування, а звертайтесь до професіоналів. Якщо біль в спині турбує вас часто і доволі інтенсивно, перш за все, ви маєте звернутися до лікаря для вирішення цієї проблеми. З метою профілактики для підтримання гарного фізичного стану радимо вам. Перше. Забезпечити правильний режим для спини. Ви можете робити ранкову руханку в ліжку і ввечері робити вправи на розтягнення м'язів спини. Друге. Зміцнення м'язів спини. Регулярне заняття спортом сприяє зміцненню м'язового корсету і розвантаження самого хребта. Третє. Контролюйте вагу. Надмірна вага сприяє навантаженню на хребет, а особливо на поперек. Четверте. Обмежте шкідливі звички. Вживання алкоголю і нікотину сприяє посиленню больового синдрому. Для тих пацієнтів, у яких вже встановлено діагноз грижі чи протрузії, є сенс в профілактичному відвідуванні лікаря-невролога для запобігання майбутніх загострень. В нашому медичному центрі ми допоможемо вам встановити точну причину больового синдрому і підберемо індивідуальний план лікування для вас. Бережіть себе та будьте здорові! Запишіться на консультацію за посиланням під цим відео.